Очі свої відкриваю я, тебе так хоче відчути душа моя, безмежну велич і вічну твою любов я помічаю знов і знов. Часто хитається човен мій, та я знаю, що є Бог живий.
Освяти, удостой, нехай просто звершується Твоя слава, Твої Божі обітниці в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Темноти, коли поруч буде він і ти, коли він мене за руку буде вести. Сумніви темні я віджену, перенесу все і виграю цю війну.
Брат Ігор, чи віриш ти в Ісуса Христа як свого особистого Спасителя? Чи обіцяєш ти йому служити все своє життя в доброму сумлінні? По вірі твоїй хрещу тебе в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Мене проведе. Я не злякаюся темноти, коли поруч буде він і ти, коли він мене за руку буде вести.
Сестра Лена, чи віруєте ви в Господа Ісуса Христа як свого особистого Спасителя? Чи обіцяєте ви йому служити все своє життя в доброму сумлінні? По вірі вашій хрещу вас в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Зламаюся, не впаду, тому що милість.
Тобі за це служіння, яке ми могли звершити для Твоєї слави. Дякую тобі, Господь, що ми радіємо. Сьогодні радіють ті люди, які охрестилися, і небо радіє. Для нас саме приємно, що ти радієш, Ісус, що жертва Твоя була недаремна, Голгофський хрест. Ми бачимо сьогодні результат цього Голгофського хреста. Дякую тобі, Ісус. Благословляємо Твоє ім'я, Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого. Амінь.
Іти, коли він мене за руку буде вести. І хоч так часто хитається човен мій, та я знаю, що є Бог живий. Він
Брат Ігор.
Брат Ігор — це вже ветеран.
Рішення прийняла двадцять першого нуль п'ятого, ой, двадцять шостого нуль сьомого дві тисячі чотирнадцятого, рік народження не читаю. Через повне занурення обіцянку служити Богу в ім'я Отця, Сина і Святого Духа в церкві Добра Новина, місто Стебник. І тому вас вітаємо, Стралена, хай Бог вас благословить, ми вас любимо. І, будь ласка, ви можете розписатися зараз, поставити свій підпис в нашому церковному журналі. Будь ласка. Бачиш, я навіть не знав, що тебе Тадеїч, я тебе Тадеїч не буду кликати. В Біблії є таке ім'я. Тадей, так? Є в Біблії таке ім'я. Уцелик Ігор Тадеїч прийняв теж хрещення в церкві Добра Новина через повне занурення. Повне занурення, по біблійному тобто. Хрещення відбулося двадцять шостого нуль сьомого дві тисячі чотирнадцятого року. Вітаємо. Хай Бог благословить.
мене за руку буде вести.
Будь ласка, розпишись.